Усім привіт, з вами знову Тайка. Я приблизно місяць тому робила маленьке опитування, чи не хотіли б ви відео з підбіркою манг, начебто ніхто не був проти. Особисто мені дуже подобається офісна тематика, тому я вирішила саме про це зробити перше відео. Перша манга «Разом чи порізно». Напевне, всі її читали, хто любить цей жанр. Розпочнемо з опису. Ан Йон, це оцей челік, зі своїми друзями з коледжу починають бізнес. В них є можливість представити свою ідею компанії S G чи S J, одній з провідних компаній країни. Але в конференц-залі Йон зустрічає Кан Хьона, надзвичайно красиву, а також важливу персону S G. І Йон одразу закохується, серце починає битись частіше. Перше, що я хочу підмітити, це те, що персонажі адекватні. Так-так, вам не почулось, адекватні. Розповідь легка, романтична та кумедна. Читається максимально тепло та приємно, тому рекомендую. Друга манга «Таємниці підлеглого Кіма». Здавалося б, звичайний офісний службовець Кім Дуйон має секрет, який нікому не може розповісти. Насправді він напіввампір, чиє тіло не може впоратись з кров'ю, тому він виживає, поглинаючи сексуальну енергію людей. Він деякий час не годувався і в результаті його здоров'я починає погіршуватися, тож він вирішує піти шукати нового партнера і випадково робить пропозицію своєму босові. Особисто мені подобається тематика вампірів, а тут ще й все відбувається в офісі, тому ставлю жирний плюс. Третя манга «Стажер». Син Хен, двадцять дев'ять років, гей, пошук роботи провал, в нього не було нічого, що могло цікавити хоча б маленьку чи середню компанію, але три місяці тому він нарешті отримав ступінь магістра у відомому університеті, і тепер він офіційно влаштувався стажером на роботу. Коли йому було близько двадцяти, він пережив жахливий досвід нероздільного кохання. Більше він не хоче віддавати своє серце комусь, з ким доведеться працювати пліч-опліч, але виявляється вражений чарівністю свого начальника Кім Чончхана, людина, яка сувора зовні, але м'яка і ніжна всередині. Мені сподобалася ця манга, дуже мила і комфортна. Так, вона шаблонна і повністю складається з кліше, але нехай це вас не відлякує, тому що все це не так вже й погано. Хоча, з іншого боку, це чергове офісне приміщення без сюжету. Але ж давайте дивитися на цей світ позитивно. До речі, малювання просто вогонь, ставлю за нього сто з десяти.
Коротше кажучи, всюди є свої плюси та мінуси, вирішуйте самі, чи читати, я заєбалась.
Четверта манга – це не так. Головний герой – популярний письменник яой розповіді, але на нього сильно давили батьки, через що він був змушений влаштуватись в компанію. Він має ідеальне резюме, через що він привернув увагу керівництва.
What the fuck?
Пізніше він помилково надав замість резюме свою незакінчену історію. Президент компанії був здивований, але в результаті інтерес тільки зріс і вони стали коханцями. Знаєте, звичайні роботодавці просто проігнорували б таке резюме з чоловічим романом, але не в даній ситуації.
Усі ці офісні манги такі однотипні, легкі, без скла, з ноткою, точніше величезною кількістю милоти і тепла. Дайте, будь ласка, якогось нормального офісного бойовика з мафією. Ладно, я щось дуже розмріялась, загалом раджу. І остання п'ята манга на сьогодні «Вечеря з босом». Зразу хочу сказати, що цю мангу екранізували та сняли дораму «Дивний директор, який купує мені їжу». Донбек – один із нових співробітників Мін Entertainment, його начальник Юдам ідеальний абсолютно у всьому. Тим не менш, Донбек думає, що директор збожеволів, як це він прожив три життя, і як це їм потрібно розпочати зустрічатися, і чому вони не хочуть померти. Хоч манга сама по собі не дуже довга, але розкриває всі теми та загадки, про які чомусь забули в дорамі. Тобто, якщо обирати між оригіналом та екранізацією, то я, звісно, раджу почитати. Малювання просто бомбезне, але дуже шкода, що нам не показали постійних сцен, впевнена, вони були б шикарними. Зате тут повноцінно розкрито сюжет, і, до речі, романтичних натяків набагато більше, ніж у дорамі. Тоді на цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео та щоб не засмучувати мене цією статистикою.
Another life to live. I know you'll get over it. You'll get.